Я розкажу історію з життя. Минулого березня, коли російські війська окупували Крим, я їхала додому з таксистом з роботи. І ми з ним довго дискутували на тему, чому так зараз сталося в країні. І зійшлися на тій думці, що проблема в тому, що українці не знають своєї історії і не знають справжньої історії. Я дуже здивувалася, тому що, як він сказав, немає тих підручників, які б розказали правду, правду українцям. Я була здивована, тому що за 15 років свого існування газета «День» випустила дуже багато книг. І основною метою було саме розповісти українцям не радянізовану усю українську історію. На що мені таксист відповів, що ні в магазинах, ні в книгарнях, ні на телебаченні, ні на радіо не чув ні реклами і не бачив ніяких навіть обкладинок наших книг. Коли я розповідала колегам цю проблему, ми зійшлися на тому, що мас-медіа не співпрацюють між собою. І це, як на мене, найголовніша проблема. Є конкуренція, є жорстка конкуренція і аж ніяк не співпраця заради майбутнього України. І дуже гарно сказала ще у 2003 році Ліна Василівна Костенко у своїй статті «Україна як жертва і чинник глобалізації катастроф». У нас і цирк національний, і футбол національний, національні інтереси, національний продукт. У туманах цієї термінології губиться саме поняття «національний». Насправді ж все належить до тієї ж аморфної совокупності. Звідси і становище української літератури, адже повноцінна література може бути написана тільки живою мовою, а не мовою, яка ледь животіє. А там, де коло читачів звужене, та ще й у блокаді дискримінаційних упереджень, література сама себе перестає чути. І починається той патогенез, який мусимо сьогодні спостерігати. Тут теж йдеться до катастрофи, до атрофії живого слова. Одним із симптомів цього є слабкість української періодики, порівняно з тиражами російськомовних видань, занепад мовної культури, чим далі помітніша міграція українського інтелекту на сторінки російськомовної преси. Мову у такому становищі, ясно, не є ресурсом для розвитку України, як і всі інші видимі й невидимі, згадані тут і не згадані нинішні кризи й катастрофи. Третє тисячоліття – це вже не час для становлення, це вже альтернатива – бути чи не бути. Це вже фактично епоха транснаціональна, а дехто вважає, що й постнаціональна. Україна відстає від динаміки часу. Лише реальне постання громадянського суспільства може змінити ситуацію на краще. Але насамперед це нова якість мислення як основний чинник цієї трансформації. Щоб не минуле формувало сучасний тип українця, а щоб сучасний українець був здатен формувати майбутнє.
Час працює на тих, хто працює на нього. Тим більше тепер, коли найгірші прогнози справдились, і в біблійних долинах заклекотіла війна, яка ставить перед світом уже остаточні альтернативи. І тут без коментарів, як на мене, це 2003 рік.